Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на нашому каналі. І сьогодні до нас потрапили ось таких два стареньких айпадіка на розблокування. І сьогодні в даному відео ми вам продемонструємо, що наша послуга по розблокуванню дійсно працює на цих двох прикладах. Поїхали! І так, друзі, два айпади. Як ми вже сказали, заблоковані вони на iCloud. Якщо ми будемо намагатися їх активувати, то нічого не вийде. У людини вже ці планшети лежали дуже довго, і людина ходила по сервісних центрах, і людині сказали, що ці планшети, де і в принципі iCloud, він не розблоковується. Apple I D, якщо забули, то ніяк не можна зробити, скидати там не можна і так далі. Ну і людина знайшла нас на цьому каналі, а до речі, підпишіться на канал, щоб завжди бути в курсі про актуальні наші послуги. І людина вирішила скористатись нашою послугою по розблокуванню. І сьогодні ми вам продемонструємо, що послуга наша дійсно працює. Ці планшети будуть розблоковані буквально через пару хвилин. Так, друзі, ну і ось обидва планшети вже готові. Це ті ж самі планшети, ніякої магії. Це просто для тих, хто, скажімо так, скептично відноситься, да, не вірить, що ця послуга працює. Давайте пробіжимося по налаштуванням. В принципі, там нічого нового, але планшети розблоковані, в принципі, можна їми користуватися. Так, тут все виглядає ось так. Ну і тут все виглядає ось так. В принципі, тут нічого нового, планшети старенькі, да, але ще побігають. Ну і, друзі, якщо у вас така сама проблема, вам потрібно розблокувати айпади, пишіть, дзвоніть, номер ось тут, Viber, WhatsApp, Telegram. Знаходимось в Києві, працюємо по новій пошті також. Дякуємо за перегляд, можете залишити пару коментарів та підписатись на канал. До зустрічі!